Я, Ганна Кравченко, займаюся наданням послуг населенню. Мої види діяльності входить пошив і ремонт одягу, чистка виробів із пуху і пера і реставрація. Обладнання для хімчистки дуже дороговартісне, тому я не могла дозволити собі його придбати. Завдяки грантовій програмі і закордонним донорам я отримала обладнання для аквачистки одягу та речей домашнього вжитку. Одна машина для прання до 10 кг можна загрузити, і сушка, яка сушить окремо ці вироби після аквачистки. Ми знаходимося за адресою місто Охтирка, вулиця Київська, 115, мікрорайон Дачний. Я хочу подякувати міжнародних донорів за таку підтримку українського підприємництва. Ви знаєте, я не могла повірити, що я могла виграти цей грант і що отримати таке обладнання, про яке я мріяла, ну, <laughs> років 20 це точно. Я дуже вдячна.